І.Павленко «Від роду до роду», розділ третій, частина дев'ять крапка шість, на партійно-господарській роботі. Читає Nataliia Byzova. Неділі через три приходять на нашу адресу два вагони відбірної соснини. У мене аж на душі полегшало. Поїхали ми з часником на станцію, узяли людей з собою і машини, розвантажили вагони, поставили охоронця і почали перевозити дерево. Часник оглядає кожну соснину і задоволено потирає руки. Ти знаєш, скільки цей матеріал коштує тут, у нас? Запитує мене і сам відповідає: великі гроші, а нам дістався майже задарма. От що таке насіння конюшини. У наступному році треба посіяти більше, адже доведеться будувати телятник і свинарник. Зібрали ми усіх наших майстрів, старих і молодих, пообіцяли їм преміальні, а також щоденні обіди за рахунок колгоспу, і вони охоче узялися за роботу. До настання холодів дах було зведено і покрито шифером. Перевели у нове приміщення корів, а у конюшні повернули коней. З наближенням нового сільськогосподарського року почалася моя бурхлива паперова діяльність. Разом з агрономом і зоотехніком я готував проект соціалістичних змагань колгоспу в цілому, а також для кожної бригади, ланки, ферми та окремих механізаторів, доярок, свинарок. Контрольні цифри обов'язково погоджувались з відділом агітації райкому партії, а вже потім обговорювалися на загальних зборах і в окремих виробничих підрозділах. Треба сказати, що райком тягнув нас, як на дибу, на високі, часто непосильні показники. У кінці січня з'їздив я також на десятиденну сесію в інститут, здав останні два екзамени і одержав курсову роботу «Язик Романа Горького «Мать», яку треба було написати і захистити на літній сесії перед випускними екзаменами. Робота моя партійно-господарська була нелегкою, але я з нею справлявся, не пив і нічого не брав з колгоспу для себе. Писалося мені шістдесят трудоднів на місяць і сто шістдесят карбованців доплачувалося грішми. Домашні справи теж були у нормі. Шура працювала завідуючою дитячими яслами, Гриша і Вовка ходили у школу, а Наташа у ясла. Стрілець після того, як замість ордена отримав сувору догану, трохи вгамувався. По селах, де на нього дивилися скоса, уже не гастролював із своїми проектами.
Обмежувався кадровою чехардою у районі. Особливо не терпів біля себе тих, хто у перспективі міг скласти йому конкуренцію. Зняв з посади другого секретаря райкому Яценка, першого секретаря райкому комсомолу Козлова, завідуючого відділом культури Кулебу. Казали, що підозрював їх у написанні колективного листа у Ц К К П Р С, після якого він ледь утримався на своїй посаді і отримав вище згадану догану. Ледве перезимували ми наше тваринництво, доки давали коровам силосну масу і січку у переміжку з жомом, бігло і молоко. Та до, вес... до початку весни силосні ями спорожніли, не стало й жому, залишилася солома і трохи сіна. Надої упали, але ми думали вже не про них, а про те, як дотягнути до паші. Молодняк рогатої худоби утримувався ще на гіршому пайку. Нерідко за фермою зоотехніки, ветсанітар розпочинали свій робочий день з того, що стягували дохлих телят на підводу і відвозили у польове провалля. Не у кращому становищі були і свині. Зайдеш у приміщення, а вони кричать, хоч уші затикай. Така уява, що як вирвуться із станків, то і нас розірвуть на шматки. Варили їм раз на день картоплю і давали сирі буряки. Борошна чи дерті для обміжки не було. У такому становищі перебувало тваринництво і в інших колгоспах. Причому повторювалося воно навесні кожного року. Про це знали у районі, області і у верхах. Де ж вихід? Невже не було жодних можливостей для припинення такої безгосподарності? Щоб докопатися до справжніх причин цього хронічного зла, треба насамперед зрозуміти, що являла собою так звана соціалістична система управління сільським господарством. Якщо говорити коротко, то була вона за своєю глибинною суттю порочна і нежиттєздатна, примусова і грабіжницька. По-перше, без права власності на землю ні про яку ефективність господарювання не може бути й мови. Ніколи селянин не працюватиме так, як у себе дома, на своєму присадибному клаптику землі. Адже на колгоспну роботу він іде практично з примусу і одержує на вироблені трудодні мізерні грами зерня. Його постійно обдурюють, обкладають податками, позиками і натуральним оброком. Поступово і він навчився жити за принципом: вони роблять вигляд, що платять, а я роблю вигляд, що працюю. Такі двоєдині взаємини вели до занепаду сільського господарства. По-друге, за планами згори колгоспи повинні були утримувати великої рогатої худоби, свиней, птиці таку кількість, якої вони не могли прогодувати і уберегти від падежу.
Не вистачало кормів, майже усе зерно, картопля, буряки в обов'язковому порядку продавалося державі за сміхотворними цінами. Собі залишалися лише солома, сіно, силос та частина коренеплодів і нестандартної картоплі. Поки працював цукрозавод, можна ще було дістати жому за здані буряки. По-третє, соціалістична система планування і звітності породжувала показуху, окозамилювання і кар'єризм на усіх рівнях. Партійні апаратчики, маючи необмежену владу, користувалися нею грубо, вдавалися до авантюр, дбаючи не стільки про зміцнення колгоспів, як про справну цифру і своє благополуччя. Восени нас змушували закуповувати телят у людей і ставити їх на переповнені ферми, щоб у кінці року район міг відзвітуватися перед областю про нові успіхи в лапках у відтворенні поголів'я. А весною падіж молодняка перекладався на недбайливих господарів. Їм виносили догани, виключали з партії і у такий спосіб створювали видимість боротьби за дальший розвиток сільського господарства. Працювати у таких умовах було дуже важко. І не стільки фізично, як морально, завжди над тобою висить загроза з боку начальства. То у графік ти чи тих чи інших робіт не вкладаєшся, то надої знижуються, то падіж молодняка не припиняється, і тебе от-от викличуть на бюро райкому і там вчинять рознос або накладуть партійне стягнення. Гірко також відчувати той розрив, який віддаляє тебе від твоїх же односельчан. Ти хотів би робити їм добро, але не можеш. Вони дивляться на тебе з недовірою і ворожістю, бо ти змушений відстоювати насамперед державні інтереси, які не завжди співпадають з людськими. Поступово я усе більше переконувався в тому, що колгоспна система не має перспективи, що вона заганяється партійною номенклатурою у тупик і що мені треба вчасно розпрощатися з нею. Завершувався рік мого перебування на партійно-господарській роботі. Настала весна, повним ходом ішли польові роботи, зазеленіла трава, і уся рогата худоба вийшла на пастівники. Разом з природою відроджувалися і людські надії на краще майбутнє. Задумався і я над своєю подальшою долею. Вирішив узяти двомісячну відпустку для написання курсової роботи підготовки до випускних екзаменів. Один місяць відпустки я заробив, а другий планував узяти за свій рахунок, так як колгосп мені не оплачував сесійних виїздів в інститут, бо моє навчання не було пов'язане з сільським господарством. Отже, як у редакції, так і у колгоспі я був попом з іншої парафії.
Мої митарства по різних організаціях і установах надто затягнулися. Вони були важкими, виснажливими і безперспективними. Я, наприклад, за нахилом і здібностями міг би бути непоганим редактором районної газети, але то була номенклатура обкому партії, до якої я зі своїм минулим не підходив. Більше того, переді мною була закрита дорога у партійні органи, тому визріло рішення про перехід на роботу за спеціальністю. Для цього треба було подолати останню сходинку, здати екзамени і одержати диплом. Погодив я свою двомісячну відпустку з райкомом і передав партійну організацію Галівцю Андрію Григоровичу, а мої обов'язки як заступника голови колгоспу лягли на часника Федосія Васильовича. Звільнившись від роботи, відповідальності за стан справ у колгоспі, я за кілька днів написав курсову роботу і відіслав її в інститут, а через деякий час і сам туди виїхав. Свої курсові роботи ми захищали групою в один день. Нашими опонентами були завідуючий кафедрою Іванов, а також викладачі Кулініч і Красильник. Кожному з нас давалося п'ять хвилин для короткого обґрунтування своєї теми і кілька хвилин для відповідей на запитання. Доходило до смішних курйозів, дехто не міг своїми словами пояснити те, що написав, або, вірніше сказати, списав із педагогічних журналів. Тому основною оцінкою була трійка. Я свою курсову роботу писав сам і зумів стисло й точно передати її зміст і одержав четвірку. І от наступив час екзаменів. Потрібно було здати історію ка пе ер ес, російську мову і літературу та педагогіку. Державну комісію очолював представник Міністерства вищої освіти. До її складу також входили два викладачі нашого інституту, один з яких безпосередньо приймав екзамен, а інші слухали і зрідка задавали питання. Я був єдиним в групі претендентом на диплом з відзнакою. У моїй заліковій книжці були п'ятірки майже з усіх предметів, але треба було ще й випускні екзамени здати на відмінно. І я старанно готувався до кожного з них. Історію ка пе ер ес я здав на п'ять легко, а от другий екзамен з російської мови приймала викладачка Волинчикова, яка мене не вчила і не знала. Відповідав я, як завжди, спокійно і впевнено, але чого вона вліпила мені четвірку, понині не збагну. Можливо, за традицією, що заочникові більше ставити не можна, тільки тому, що він заочник. Це була старенька жінка з засушеним лицем. Казали, що вона нібито не дочуває, але ж на наступному екзамені з російської літератури я переконався, що вона чує. Приймав його мій бувший викладач Красильник. Попала мені поема Маяковського «Ленін».
Я знав з неї кілька уривків на пам'ять і вдало цитував. Члени комісії поглядали на мене і схвально похитували головами. Щось подібне помітив я і на гобсеківському обличчі. У кінці голова комісії, оголошуючи оцінки, відмітив у числі кращих відповідей і мою, назвавши її блискучою. Здав я і педагогіку на відмінно. Звичайно, що було неприємно на душі. П'ять років учився на відмінно, а у кінці якась кікімора відібрала у мене право на диплом з відзнакою. На другий день в урочистій обстановці заступник директора інституту по заочній частині Бондар поздоровив нас із одержанням вищої освіти і вручив дипломи. Того ж дня я виїхав додому, не побажавши залишатися зі своїм зіпсованим настроєм на випускній вечоринці.